Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Дякую, Тетяно. З нами на зв'язку голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Пане Олеже, вітаю вас.
І я вас вітаю.
Останніми днями ми багато говоримо про те, що Росія готується йти в новий великий наступ в Харківській області і по кордону з Росією, і там, де проходить фронт в районі Куп'янська на Харківщині. Чи бачите ви збільшення російського військового угруповання і їхню підготовку до наступу?
Ну, по-перше, щодо обстрілів, у нас дійсно збільшилися дещо обстріли по Вовчанському напрямку і по Куп'янському напрямку, там, де ви правильно зазначили, у нас проходить наразі лінія фронту. Ворог обстрілює хаотично абсолютно приватний житловий фонд, багатоповерхівки, лікарні тощо. Щодо військової присутності, то наразі ми не спостерігаємо її збільшення, однак ми готові, оскільки ворог все ж таки може провести оперативно та швидко певні маневри військові, да? І якщо буде наступ або спроба такого наступу, він не має стати для нас неочікуваним. І, власне кажучи, з цього, тобто в такому ракурсі ми продовжуємо підготовку обороноздатності нашої області по півночі, північно-східному напрямку, ну фактично по всій лінії державного кордону із агресором. Це у нас 315 кілометрів, і ми посилюємо там свої, тобто фортифікаційні споруди, обладнання, інженерні військові обладнання для того, щоб у ворога не було жодного шансу відбити втрачені ним, власне кажучи, позиції там восени і навесні цього року.
Ми бачили тактику росіян в Донецькій області, коли для того, щоб просунутися, вони просто стирають міста з мапи. В зв'язку з цим виникає питання, якщо росіяни спробують піти у наступ, наприклад, на Куп'янському напрямку, то чи розглядаєте ви можливість, необхідність евакуації цивільного населення звідти?
Ми зараз дійсно будемо готувати ще одну хвилю інформаційну для людей щодо такої можливості провести евакуацію. Ця евакуація не є наразі обов'язковою, однак ми готові надати тимчасове місце для проживання для внутрішньо переміщених наших людей, бо безпека наших громадян, вона є на першому місці. У нас загострюється ситуація щодо обстрілів по населеному пункту Дворічна і, власне кажучи, по самому Вовчанську і по Куп'янську. Ми наразі розглядаємо можливість збереження медичного обладнання і передислокації певної частини місцевих лікарень, оскільки, за нашою інформацією, ворог обирає собі як безпосередньо потенційні цілі саме лікарні виключно цивільні, де немає військових ані у місті Харкові, ані в тих населених пунктах, які знаходяться поблизу із кордоном, із країною-агресором. Тому ми готові.
Тобто ціленаправлено б'ють по лікарнях?
Так, у нас є така інформація, власне кажучи, останній прильот по місту Харкову, коли було частково зруйновано чотириповерхівку, і там, де загинула жінка, у нас є інформація, що ціллю насправді це була цивільна лікарня, яка знаходиться в цьому районі.
Чи можливо впроваджувати якісь додаткові заходи безпеки в лікарнях в зв'язку з такою інформацією?
Ми цим і займаємося, і, власне кажучи, такі заходи у нас проводяться, але ви розумієте, що ми не можемо повністю зупинити надання медичних послуг по всій Харківській там області. А ворог може вдарити, ну, фактично по будь-якому центру надання медичної, тобто, допомоги.
Так, будинок, в який прилетіло в Харкові, який ви кажете, що, можливо, лікарня була ціллю, але потрапило в житловий будинок. Чи він придатний для життя зараз? Чи всі люди з нього евакуйовані?
Наразі частково це будинок, там відновлення водопостачання, електропостачання, теплопостачання. Та частина, яка зруйнована, це фактично один під'їзд. Він наразі для проживання непридатний. Зараз паралельно будуть проводитися всі необхідні експертні дослідження для того, щоб ми зрозуміли, чи можливо відновити цю частину житлового будинку, або ми маємо якось прийняти рішення щодо іншого, ну, тобто іншого, умовно кажучи, конструктиву і застосувати його на практиці. Можливо, навіть і знести цю частину будинку. Однак, за нашими попередніми даними, будинок відновленню підлягає.
Угу. І от сьогодні ще з'явилася новина про те, що Укрзалізниця запустила потяг Харків-Пшемишль. Це от скоріше такий евакуаційний маршрут чи якась інша причина його запуску?
Ви знаєте, ми маємо відновлювати все ж таки сполучення, інфраструктуру, транспорту, тому що запит від населення є. Звичайно, що всі абсолютно маршрути, вони можуть використовуватися як і маршрути життя, да, для того, щоб продовжувати життя на цих безпосередньо територіях, і так само їх використовувати як евакуаційні маршрути. Ми чітко розуміємо роль Укрзалізниці, яку вона відіграла в ті часи у перший та другий тиждень повномасштабної військової агресії, коли було щоденно евакуйовано від 20 до 30 тисяч людей з південного вокзалу міста Харкова.
Дякую вам, пане Олеже, за те, що долучилися. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку і повідомив про те, що росіяни розвідують координати лікарень в області для ймовірних ударів безпосередньо по цивільних лікарнях. Черговий прояв терористичної суті російського режиму і геноцидної суті цієї війни. Зараз коротка пауза і поговоримо про ситуацію на Донеччині.